Сьоме серпня. Порятунок гусениці. Маленька гусениця повзла тротуаром. Їй було страшно та важко. Їй хотілося їсти, але довкола не було навіть маленького листочка. Тротуаром йшли Аліса та Давид. «Дивися, бідна гусеничка», – показала Аліса пальцем униз. «Треба забрати її звідси, доки ніхто не розчавив», – запропонував Давид і взяв її. Діти принесли гусеницю до парку і поклали на траву. «Це твій новий дім», – сказав Давид. Аліса зірвала листочок з дерева і поклала поряд зі гусеницю. Та залізла на лісток і почала жувати із задоволенням. Давид і Аліса зробили добрий вчинок і врятували бідну гусеницю. А який добрий вчинок можеш сьогодні зробити ти? Мій біблійний вірш. Благо тому, хто милосердний до бідних. Приповісті чотирнадцять, двадцять один. Моя молитва. Бідним, Боже, помагаю і нещасних потішаю.